Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні в окремому випуску передачі «Поліція Сумщини інформує» особливий гість. Він разом з побратимами тримає оборону держави та повертає наші землі, боронить цілісність України та захищає життя їх мирних мешканців. Це представник об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють» Микола Наливайко. Доброго дня, Микола.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, нам детальніше про те, чим саме займаються бійці об'єднаної штурмової бригади «Лють».
Бригада вже більше ніж півроку воює на сході України. Ми звільняємо наші території. Коли потрібно йти у штурм, йдемо у штурм. Коли потрібно, стоїмо в обороні. Але ціль наша – звільнити наші території від окупаційних військ.
Хто наразі вже працює у бригаді «Лють»?
Наша бригада – це симбіоз досвіду та мотивації. У нас переважна більшість – це цивільні люди, які прийшли з звичайних інших професій, банкіри, журналісти, студенти. Але також, звісно, є і поліцейські, які перевелися з інших підрозділів Національної поліції України.
Бійці якого фаху наразі потрібні в об'єднаній штурмовій бригаді Національної поліції України?
Наразі потрібні всі спеціальності, адже бригада розвивається. Нам потрібні штурмовики, мінометники, оператори БПЛА, сапери, гранатометники, механіки, водії.
З цього переліку на який фах найбільший запит?
В першу чергу нам потрібні штурмовики, це основа. А взагалі не можна казати однозначно. Для бригади потрібні усі.
Які умови служби у «Люті»? Оснащення, забезпечення, заробітна плата, можливо, пільги, статуси?
Наразі у нас найкраще оснащення, найкращі бронежилети, сучасна зброя, бронетехніка, яка показала себе в бою. Заробітна плата від 30 до 130 тисяч гривень. Кожен, хто приймає участь у бойових діях, отримує статус учасника бойових дій та пільги, які передбачені законом про статус.
Які умови рекрутингу для людей, які бажають долучитися до вашої команди?
Люди, які хочуть долучитися до бригади, повинні бути вмотивовані та рішучі та вчитись швидко всьому новому.
Чи беруть до об'єднаної штурмової бригади «Лють» людей, які раніше жодним чином не були пов'язані з роботою у силових структурах?
Звісно, ми їх тут всьому навчаємо. Найголовніший критерій – це мотивація та здатність витримувати навантаження і фізичні, і моральні. Саме тому ми приділяємо цьому особливу увагу. Навчаємо бойовій, тактичній підготовці, надавати медичну допомогу, готуємо операторів БПЛА, вони проходять також бойове злагодження. І готуємо людей до того, що там буде дуже важко, і якщо вони це витримають, то зможуть зберегти на полі бою своє життя та свого побратима.
Як проходить підготовка осіб, які тільки-но вступили на службу до «Люті», що входить в обов'язкову підготовку?
Перше, це початкова підготовка, 2 тижні, яка буде проходити в тренінгових центрах Національної поліції. Після цього виявляється, в кого до чого є найбільший хист, і вже більш профільна підготовка від 2 тижнів до 6. І вже потім злагодження на полігонах від 2 місяців.
Добровольці, які доєдналися до об'єднаної штурмової бригади «Лють», після закінчення війни, чи зможуть ці люди розраховувати на посаду Національної поліції України? І якщо так, то на які саме?
Так, звичайно, на них покладають надію, так як в них розвинене відчуття справедливості, вони дуже мотивовані жити в правовій державі, і після закінчення війни вони можуть як залишитися у складі бригади «Лють», так і після певної підготовки зайняти посади в різних підрозділах Національної поліції, такі як слідчі, оперативні підрозділи, навіть поліція охорони або поліцейські громади. Все залежить від їх бажань та навиків.
Чи можуть долучитися до об'єднаної штурмової бригади жінки? Чи є якісь особливі вимоги до них?
Так, можуть долучитися жінки. В нашому підрозділу в штаті є жінки, які виконують бойові обов'язки разом з чоловіками. Вимоги до жінок і чоловіків ідентичні. Є навіть жінки-штурмовики, які нарівні з чоловіками воюють, і вони одні з найкращих в нас.
Як особисто ви вирішили для себе, прийняли таке рішення служити саме у об'єднаній штурмовій бригади «Лють»?
Про створення штурмової бригади «Лють» я дізнався від моїх друзів, працівників поліції. Одразу вирішив для себе, що хочу служити саме тут. Задачі, які ставляться перед бригадою «Лють», повністю збігаються з моїми цілями, планами на життя, а це саме звільнення наших територій від окупанта.
Тобто вагань не було?
Зовсім.
Знаю, що у об'єднаній штурмовій бригаді Національної поліції України є свій особливий унікальний слоган «Перетвори свою лють на зброю». Який сенс ви закладаєте у нього?
Лють – це саме те, що ми відчуваємо до росіян. Вона може бути зброєю і рушнівною силою на полі бою. В бригаді «Лють» ми надаємо нашим бійцям можливість перетворити їхню лють, конвертувати в результат. А виникло це все, я вважаю, після 24 лютого, після перших тривог, після перших ракет, після першого вбитого українця. Вони думали, що ми будемо їх боятися, але ми їх б'ємо і люто ненавидимо.
Кожен українець вдячен вам за вашу мужність, за сміливість. Саме на таких людях, як ви, тримається та будується нова вільна демократична держава. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час і приділили нам увагу, щоб зустрітися сьогодні у нашій студії. А я звертаюсь до глядачів. Якщо ви також хочете долучитися до лав об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють», то можете звернутися за телефонами на екрані або ж самостійно подати анкету на сайті.
На сьогодні це все. Дякую, до зустрічі.